Окей, у кого є перше питання? Джон Морган, давай починай, дядьку. Почнемо з прохаски. Коли ти травмувався, ти звільнив пояс, тому дивізіон мав змогу рухатися далі. Потім ця нічия, потім травма хіла. Тож виходить дивізіон не рухався взагалі. Як думаєш? Можливо, тобі не треба було звільняти титул. Або все ж таки це був правильний вибір. Це був правильний вибір, тому що шоу повинен продовжуватися. Дивізіон повинен рухатися тому давайте подивимося, хто наразі найкращий тут. Однозначно, я хочу провести бій з цим хлопцем. Я знаю, ти досі називаєш себе чемпіоном. Тому що для тебе буде означати ця перемога? Це якесь нове неймовірне досягнення в твоїй кар'єрі. Повернутися після травми і зробити це знову. Або ти просто поясниш їм, що ти досі чемп? Не знаю. Одна моя половина каже, що це інший бій. Інше місце, інший опонент. І більше нічого такого. Але інша, що це чудове місто. Нью-Йорк, Медісон-Сквер-Гарден, Мейн Івент. Чудовий опонент. І я щасливий з приводу цього. Якось так. You, Дякую. Питання до Алекса. Алекс, ось ти, ти тут. Це твій сьомий бій в UFC. Ти вдруге б'єшся за титул UFC. Це реально круте досягнення. Ти Але був чемпіоном до цього, було. лише це ця перемога означає перемога. для тебе. «Це круто. Думаю, це плоди тієї роботи, яку я зробив відколи. Потрапив в організацію. Мати можливість битися за ще один титул це круто. Очевидно, у тебе сильний опонент тут. Ти у виграші, в майбутньому тебе ще чекає Джамал Хіл. Але я маю запитати тебе, ти ганявся за десанією багато років. Ти очікуєш, що він зробить так само колись? Ні, я так не думаю. Він взяв перерву, хоче трішки відпочити. А я активний, я продовжую битися. Можливо, якщо він буде активним, якщо він знайде вихід, продовжить битися. Тоді, можливо, він подумає про це. Питання до Тома Аспінала гарна сорочка. Я бачив сьогодні, всі завантажили відео, де люди з Британії дуже круто тебе підтримували. Вони раділи, що ти досяг цього рівня. Що це означає для тебе отримувати таку підтримку? В першу чергу дякую за сорочку. Вона була дорогою, блін. Я збрешу, якщо скажу, що я купив її не заради цієї події. Титул у важкій вазі на носі, так що повинен виглядати сексуально. Дякую. Так, це було дивовижно. Люди люблять ЖСП, Люди люблять Гордона Рамзі, і він абсолютна легенда Великої Британії. Так що так це круто, коли тебе підтримують. Це великий івент, звичайно, потрібно виглядати сексуально. Тож, коли ніч бою так близько, і цей пояс вже на горизонті. Ти починаєш відчувати, що це великий івент для тебе. Або навпаки, можливо, ти сприймаєш це як будь-який інший yeah, бій. Це бій на короткому повідомленні. У мене не було багато часу подумати про це, якщо бути чесним. У мене був двотижневий кемп, я тренувався два тижні. Потім відразу прилетів сюди. Тому так у мене не було часу, аби думати про це. Відчуваю себе нормально. Це перший твій бій на короткому повідомленні. І кумедно, що можливо це коротке повідомлення не буде вирішальним фактором, тому що бій може не пройти і п'яти Я не знаю. Побачимо, побачимо, друже. Це важка вага. ММА з двома масивними хлопцями. Я великий, очевидно, орк також. У нас обох є голова, ми обидва рухаємося до мрії, будемо вицілювати цю голову. Тому подивимося, чи зможе хтось з нас зробити гарний постріл. І думаю, один із нас точно подивиться, солодкий сон. Дякую тобі. Питання до Алекса. Я тут як казав Джон, з того часу, як Прохаска звільнив пояс, у нас була ця нічия, чимало травмувався і теж звільнив. Тож, очевидно, виходить, що Прохаска все ж таки не втрачав пояс у цій вазі. Мені цікаво, ти бачиш його справжнім чемпіоном. Ти будеш забирати його пояс, або все ж таки для тебе це битва за вакантний титул. Обидва чогось хочуть. Просто зараз для мене це абсолютно неважливо. Я фокусуюся тільки на цьому бою, і я хочу бути чемпіоном. Питання до Прохаски. Твій бій з Гловером дуже тепло оцінили фанати. Люди думають, що це був один із найкращих боїв в історії UFC. Але як ти сказав після бою, по твоїм словам, ти був трішки незадоволений своїм виступом. Тож, коли ти дивишся на цей бій, як ти уявляєш бій з Алексом? для мене це не питання про досконалість, для мене це питання про вжиття заходів. Yeah, Ось така у мене думка. Мета мета показати кращий виступ. Як завжди, але наразі в мене був один рік, аби подумати про це все. про мій стиль, мій виступ в кліці, що робити, а чого краще уникнути. і наразі я не турбуюся про це, тому що я просто увійду туди і зроблю все для перемоги. Зафіксую цей момент і ще одне для тебе, Джон. Очевидно, фанати дуже хотіли побачити бій Джонса і Стіпе. а тепер ці два хлопці в мейн івенті. Тож багато людей попросили про відшкодування коштів, але в нас досі є комейн комейн-івент. Так ось ви відчуваєш, що цей бій в комейн комейн-івенті, це бій, від якого фани будуть пішати окропом і чекати його. Це просто фантастичний сценарій для фанів. Промоушен схоже зніме мені платню, але я був хардкорним фанатом, коли прийшов у ММА. І факт того, що цього бою не існувало в природі, просто божевільний. Факт полягає в тому, що ці двоє-два тижні тому не були суперниками, а тепер вони б'ються за тимчасовий пояс. Хто знає, що трапиться з двома легендами в їхньому бою за спадок? Що буде після? Але тут ми коронуємо одного із цих хлопців тимчасовим чемпіоном в суботу. Будемо мати двох чемпіонів у важкій везі. і подивимося, що станеться далі. Просто зараз у нас тут два кращі хлопці у світі. Інший івент має своїх двох. Тому наразі ми схвильовані, мій хлопчику, Алекс, можливо, після перемоги в цьому бою ти будеш частиною особливого клубу атлетів, які стали чемпіонами в двох різних категоріях. Першою з Бразилії була Аманда Нуніс Тому коли ти дивишся на інші рекорди, це важливо для тебе. І взагалі ти маєш якісь бажання бити якісь рекорди. Бо коли я прийшов в UFC, у мене була мета стати чемпіоном. Це те, чого я хотів, і я зміг досягти цієї мети. Потім сталося те, що сталося. Очевидно, що середня вага це важка робота для мене. Я завжди це казав. Наразі все набагато простіше, і так сталося, що у мене з'явилася нова можливість бути чемпіоном у цій вазі. Я не знаю, що буде після цього. Подивимося, ми знаємо, що ти дуже спокійна людина, але тепер ти став тим, хто постійно знаходиться на екранах. Я таке, що іноді ти тікаєш від камер, але ти став чемпіоном, став цікавою фігурою. Ми бачимо, як тебе поважають. Тому наразі важче втекти від камер. Ти готовий прийняти цю славу? У Бразилії. Ти взагалі став амбасадором ММА та UFC? Напевно, мені це подобається все більше і більше. Очевидно, у мене не було такого наміру, але тепер не знаю. Я намагаюся накласти на це деякі ліміти. Подивіться на цей тиждень. Я прибув сюди і не припиняю давати інтерв'ю. Але такі правила цієї гри, тим не менше, я все ж таки стараюся накладати ліміти на це все. моє останнє питання до прохаски. У тебе було дуже багато боїв. Є щось незвичне у його бійцівському стилі, що може створити якісь складнощі коли ти бачиш, його стиль є щось специфічне, що не дає тобі спокою. Я дивлюся на все це комплексно. Я дивлюся на все: на ударку, на греплінг, реслінг, гру на землі, Дивлюся як на одне ціле, один шматок. і Бог дав мені моє бачення, позитивне бачення. Як з цим впоратися? Ось і все. Алекс, я тут наскільки це особливо бути бійцем, який відкриє мейн івент тут, в Медисон-Сквер-Гарден? Це дуже особливий момент, і повірте мені, я реально щасливий. Я не усміхаюся, але повірте мені, я реально щасливий. Том, я тут. Вчора ти сказав, що Павлович один із найстрашніших бійців в ММА. Тому яке твоє перше враження, коли ти побачив його на цій сцені? страшний орк, реально страшний. Він із тих, хто лякає своїм виглядом. Але як я казав, я роблю найкращу роботу, коли я наляканий. Страх це те, з чим у мене гарні відносини. І він дає мені суперсилу. Скажу вам так: чим більше я наляканий, тим більше я небезпечний. Андеберадує До речі, сьогодні казав мені щось про медоїда. Що це за тварина медоїд так, медоїди це світові лідери по страху, але вони надзвичайно небезпечні у битві. Це я, хлопці. Я медуїд, який йде вперед. Тому поїхали ще одне від мене, Том. Вчора ти казав, що прийняв цей бій за найгірш можливих обставин. Тому мене цікавить, якби в тебе був фулл кемп, яка була б різниця в твоїх почуттях? Можливо, фізична впевненість або моральна впевненість. Що б змінилося? Я й наразі впевнений. Вчора я казав, що я не той, хто підпише контракт, полетить через океан і здасться вірити в перемогу. Це моя натура. А і очевидно, я б хотів більше часу на підготовку. Але я знаю одну річ: я не виграю нічого. Якщо буду сидіти вдома і дивитися телевізор, я буду тут, в суботу вечором. Я небезпечний. Ця справа потребує одного удару у важкій вазі. і навряд чи я його завдам сидячи вдома за телевізором. Тому чому б не спробувати? останнє для Алекса. багато розмов велося, що ти зможеш побити рекорд Ренді Кутюра і стати найшвидшим бійцем UFC, який здобув другий титул у семи боях. Якщо ти все ж таки це зробиш і беручи до уваги твій бекграунд у лорі, два пояси там. Думаєш, люди почнуть говорити про тебе як про найкращого атлета змішаних ідиноборств. Там як про Генрі Сехудо та всіх інших, хто робив подібні речі. Я не знаю, які критерії аби кликати когось найкращим атлетом, бійцем всіх часів. Я про це взагалі не думаю. Я просто роблю свою роботу. Коли я зробив те, що зробив у Глорії, я не думав про те, що мене внесуть до залу слави. Я просто хотів бути чемпіоном, і я зробив це. Така сама річ, і тут. Питання до Аніка. Я вірю, що цей карт не так сильно маячить на радарах, тому що тут нема трештоку, нема багато шуму. Тут лише найкращі та найсильніші бійці проводять змагання. Тому як ви продасте цей бій казуалам? Чому вони повинні дивитися цей бій? Ми ж то знаємо, чому ми повинні, а ось як ви продасте його казуальним фанам. Титул важкій везі, титул напівважкій вазі, у найбільш відомій світовій арені. Це робота, яку мріє зробити кожен атлет у світі. Томас Пінол, наприклад, ніколи не був у Нью-Йорку до цих днів. Ця будівля просто неймовірно особлива. UFC Main Event ще не був у такому особливому місці в 2023-му, і я впевнений, що я не повинен був цього казати, тому що я працюю на компанію. Том, вчора я питав тебе, в чому складність пошуку слабкостей Павловича. А як на рахунок сили? Ми знаємо, він сильний. Що на рахунок його швидкості, тиску, що тебе вражає в ньому? Він дивує мене у всьому. Я не думаю, що ви зможете подивитися на його гру і сказати: а, ось його слабкість. Але основна складність бою зі мною полягає в тому, що не існує іншого такого у важкій везі ніхто не рухається так, як рухаюся я. вони можуть кликати кого завгодно, але вони не зможуть скопіювати мої рухи. І Ще одне я не буду стояти в центрі клітки і перестрілюватися з ним. Самі розумієте, якщо це станеться, ми обидва можемо виграти. Я не знаю. подивимося. Подивимося, що там станеться. Якщо розмовляти про ці рухи, як виглядає цей ключ? Як ти знаєш, коли скорочувати дистанцію, а коли навпаки тримати її? Я не знаю. Побачимо. Це все практика. Практика це все, що вам потрібно. Але я думаю, я справді добре роблю деякі речі під тиском. в цьому полягає моя сила, коли на мене тиснуть. Я не розгублююся, і що я справді усвідомив за своє життя, це те, що в цьому спорті не так багато людей можуть це робити. Дуже мало людей може показати щось під тиском. Мало хто може приймати рішення під тиском. І я вірю, що лише я і ще декілька людей можуть це робити. Питання до Павловича раніше цього року Том сказав на інтерв'ю, що ти два рази не хотів приймати бій. Якщо це правда, це неправда. Я ніколи не казав не такого. Булшітюлшівмію булшіт. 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 Ти на якій мові розмовляєш? кадр? Були, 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 були. Ні, я ніколи я такого бізні. не казав. Одного no, разу раз він не прийняв бій, Бум тому що йому відмовили у візі. Але Бум я ніколи не казав, що він відмовився, тому що він наляканий. Тому очевидно, що ні, я такого не казав.